Вітаю, я Ірина Стрижка і в етері D один UAmediaHUB – платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке. Росіяни всьоме за місяць атакували об'єкти газовидобувної інфраструктури на Полтавщині. Заволодів десятками мільйонів державних коштів. Д Б Р затримало колишнього керівника «Укренерго» Кудрицького. Де вже стартував опалювальний сезон і які тарифи? Державне бюро розслідувань затримало колишнього керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Його затримали за підозрою у шахрайському заволодінні коштами держпідприємства НЕК «Укренерго» на десятки мільйонів гривень. За даними слідства, організував схему львівський бізнесмен Ігор Гринкевич. Він також є фігурантом справи щодо участі у злочинній організації та у шахрайстві щодо постачання одягу для Збройних сил України на понад один мільярд гривень. Вночі російські війська атакували об'єкти газової інфраструктури «Нафтогазу» на Полтавщині. Це вже сьома така атака від початку жовтня, повідомив голова НАК Сергій Корецький. Люди не постраждали. Фахівці оцінюють наслідки і розпочали відновлення. Об'єкти не мають військового значення, а мета ударів – позбавити українців газу та тепла, наголошують у компанії. У Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Соціальні заклади вже з теплом, а житлові будинки підключатимуть поступово. Попри зростання вартості енергоносіїв, тариф для чернівчан залишається незмінним і найнижчим серед усіх обласних центрів. Подробиці від колег з каналу Сі чотири.
Чернівці готуються до зими. У місті є п'ятдесят три котельні. Опалювальний сезон вже розпочався для комунальних закладів. Тепло подають у школи, садочки та лікарні.
Ми вже забезпечуємо вже двадцять п'ять садочків і тридцять сім шкіл теплом і додатково сім закладів охорони здоров'я. Від чотирьох потужних котелень це вже буде населення запускатися одночасно разом всі соціальні об'єкти. Школи, садочки, лікарні.
Тариф на тепло для чернівчан залишається незмінним. Окрім того, це найнижчий тариф серед усіх обласних центрів, зауважив директор Чернівці Теплокомуненерго.
На сьогоднішній день у нас діє мораторій на підняття тарифів, тобто тариф в місті Чернівці, хочемо нагадати мешканцям, він найнижчий серед міст обласного значення, mm. менше немає, він як залишався станом на лютий місяць двадцять другого року, це тисяча двісті чотири гривни за одну гігакалорію, так він і залишається.
Угу.
Тарифи для юридичних і для інших, да, вони коригуються, відповідно, тому що росте вартість природного газу.
Містяни кажуть, в оселях стає дещо холодно. Натомість тепловики запевняють, запуск системи триває у штатному режимі.
Я живу в гуртожитку і опалення не вимкнули.
Ми туристи, ми приїхали з Дніпра та Києва. Вчора спали.
Опалення не було. І саме головне, що є світло, і можна включити кондиціонер.
У мене індивідуальне опалення, тому у мене тепло.
В мене вдома індивідуальне отоплення, тому в будинку тепло.
Після закладів соціальної сфери до опалення підключатимуть житлові будинки. Згідно з постановою Кабміну, тепло чернівчанам подадуть тоді, коли середньодобова температура опуститься до восьми і нижче градусів. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, Новини Сі чотири.
А як із теплом в оселях франківців, дослідили колеги з каналу чотириста два.
Особливості перебігу цьогорічного опалювального сезону. Попри його старт, основною проблемою для багатьох громад залишаються борги за енергоносії. Про це під час наради повідомив заступник голови О Д А Вадим Созоник. Частину заборгованості вже виплатили, однак деякі громади все ще не виконали зобов'язань.
Основна проблематика є наявність великої заборгованості, що перед «Нафтогазом» і газмережами. На сьогоднішній час, завдяки проведеній спільній роботі з «Нафтогазом», газмережами і міністерствами, нам вдалося погасити значну частину заборгованості перед газмережами і перед «Нафтогазом». Містом Івано-Франківськом разом з Івано-Франківськом теплоенерго досягнуто згоди щодо реструктуризації значної частини заборгованості.
Своєчасна оплата за енергоресурси гарантує стабільну роботу системи теплопостачання. Перш за все, за погашення боргів відповідають керівники громад, наголошує голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Дуже багато є так, коли виходять голови громад у ефір і жаліються, що немає газу, але забувають суспільству сказати, що вони заборгували, що одні з найбільших боржників в Україні. Тому, шановні колеги, розрахунок. Ви розумієте, що дуже важливо сьогодні перед державою розраховуватися за спожитий газ, тому що у нас непроста зима, і якщо у вас є кошти на рахунках, то першочергово треба сплачувати за борги, а не накопичувати ці борги.
Тим часом у Франківську, згідно з розпорядженням міського голови, розпочали опалювальний сезон і в житловому фонді. Забезпечити тепло в оселях мають, використовуючи альтернативні види твердого палива. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
У Дніпрі вперше тренувалася новостворена команда з баскетболу на кріслах колісних «ТитаниUA». Це збірна, яку презентували нещодавно. Учасники із завзяттям відпрацьовували навички гри. З азартом мчали по баскетбольному майданчику, уважно слухали тренера і раділи кожному закинутому у кільце м'ячу. Легенди з баскетбольного клубу «Дніпро» надали свій зал, де здобули не одну перемогу. Вони прийшли підтримати захисників. Команда «Титани» вже склала розклад тренувань, поставила за мету підготуватися і виступити на змаганнях, а ще запрошує нових учасників.
Врятувала родину з чотирма дітьми у горах. За це Державна служба з надзвичайних ситуацій відзначила Крістіну Петрулич з Ужгорода. Про свій героїчний вчинок та поради гірським мандрівникам жінка розповіла закарпатським колегам.
Ужгородка Крістіна Петрулич – одна з лауреаток всеукраїнської акції «Герой-рятувальник» дві тисячі двадцять п'ятого року. Почесне звання та медаль отримала за те, що проявила професіоналізм та людяність, врятувавши родину з чотирма дітьми, які потрапили в ущелину на горі Велика Близниця. Колишню гірську рятувальницю Рахівської пошуково-рятувальної групи Де Ес Ен Ес, а нині гідесу, врятована родина запам'ятає назавжди, як янгола-охоронця, адже були на межі життя та смерті.
Цей момент дуже вразив дітей, і коли почалася паніка, діти не, не змогли зібратися, так, щоб ну, в певному моменті почали панікувати діти.
Проте подорож, на щастя, не стала трагедією.
Єва почала плакати, малий почав істерити. Це момент, коли до підйому до вершини залишалося зовсім трошечки, і з-під ніг почали сипатися каміння, і ми почали втрачати рівновагу. Старший син спокійно піднявся взагалі без всіляких пригод. І ну, маленькі камінці, коли починають сипатися з гори на тебе, вони е, мають більшу швидкість, і ти не розумієш, чи попаде воно до тебе, чи пролетить повз. І от цей момент дуже вразив дітей. І коли почалася паніка, е, діти не, не змогли зібратися так, щоб ну, згрупуватися і йти далі.
Попри паніку дітей, батьки не розгубилися і взяли ситуацію, наскільки це було можливо у той момент, у свої руки, допоки хтось не прибув на допомогу.
Так як Нікіта саме старший, і йому вдалося, ну, самому першому, ну, просто вийти наверх. Потім е- він був вже зверху, потім мені вдалося виштовхнути, трошки скоригувати е- Єву. Вона теж піднялася наверх, і вона вже була в небезпеці. І залишалися ми в чотирьох. Тобто Ян, він сидів на камінці, от, в принципі, все було нормально. Томаш, саме молодший, він сидів у мене на руках. От, я палицями вперся в землю, в каміння і тримав його на собі. Намагався його заспокоїти. Іра була в самому низу.
Тут її намет сів, розслабився, такий, і всі мовчали.
Один дзвінок про допомогу матері до адміністратора готелю, де зупинилися, став вирішальним у порятунку родини.
Це було ну, настільки
У мене був похід, ми прямували, у мене була індивідуальна група, ми прямували на гору Велика Близниця, вийшли на вершину і зателефонував мені колега, теж гірський провідник, він також працює паралельно адміністратором в готелі. Він знав, що я в цей день буду в горах, і запитав, де я знаходжусь. Кажу, на Великій Близниці. І він каже, що їхні проживаючі попали в якусь халепу і потребують допомоги. Вони десь в районі третього жандарму, це поблизу Великої Близниці, чи змогла би я підійти, подивитись, оцінити ситуацію. Я розуміла, про яку групу йде мова, тому що ми за ними спостерігали протягом нашого сходження. Ми йшли туристичною маркованою стежкою, а вони переплутали стежку і пішли, ну так би мовити, по фрірайду.
Після детального інструктажу членам своєї групи, які мали далі рухатися без провідника, Крістіна каже, вирушила на допомогу постраждалих. Найперше оцінила ситуацію.
Цей яр з'явився минулого року, зійшла на тому схилі лавина, і ця лавина здерла верхню частину ґрунту, і, відповідно, кожен дощ розмиває оцей схил. І вони швидше всього подумали, що це саме та стежка, якою їм потрібно йти. Вони обрали саму складну траєкторію, тобто якби вони пішли іншою траєкторією, в халепу не попали би. Схил розмитий, крутий, тобто це сипуха, це каміння вириваються з-під ноги, і схил дуже стрімкий, нахил ну, шістдесят плюс градусів. Хлопчик, який був на крутій стінці, з-під нього всі каміння втікли, тобто в нього не було вже зацепин, на які він міг би стати, навантажити, він лежав просто на боку, ну, силою тертя йому вдалося зафіксуватись на схилі. І це гори, це висота тисяча сімсот метрів приблизно, він був у шортах, у футболці, відповідно, певний час на землі, йому було холодно, і оскільки він не міг рухатись, ну, тобто розумієте, що це було складно.
Найскладніше було допомогти хлопчику, адже зверху не вдавалося рятувальниці добратися до нього. Бракувало безпечного місця для опору, аби його витягти.
Прийшлось знизу підходити. Я його спочатку поставила на ноги, щоб він навантажив, переніс вагу на ноги, став на ноги, от зробила ем, таку рівну діляночку. У мене було гарне взуття туристичне, черевики, тому мені це все вдалося. Він став на ноги, потім, поки він трошки відходив, я забрала хлопчика, братика із татом, тому що вони якраз були в траєкторії нашій, в траєкторії падіння камінь. Тобто нам із Яном, це хлопчик, нам прийшлось йти наверх, а брат Томаш, він сидів трошки нижче збоку по схилу, тобто я їх відвела на траву, на безпечну територію, і потім з хлопчиком почали вибиратись наверх, тобто це дійсно було складно. Якби не черевики гарні, які були на той момент на мені, ось це би не вдалося.
Як підійшов рятувальник з готелю, допомогли вибратися й мамі. Родина настільки була емоційно виснажена, що не подякувала як слід своїм героям. Кажуть, довелося потім шукати номер телефону Крістіни, аби висловити вдячність за порятунок. Сама ж гірська провідниця не вважає це героїчним вчинком. Переконана, робила те, що вміє, адже опинилася у той момент на тому місці, де змогла допомогти. До слова, поради від фахівчині будуть слушними для подорожуючих Карпатами.
Підготовка, треба зібрати інформацію про маршрут. Це має бути гарна відповідна погода до своїх навиків і до свого спорядження. Має бути гарне спорядження, знову ж таки, відповідно до, до е, погодних умов. І також треба спілкуватись із досвідченими колегами, гідами і рятувальниками. Потрібно реєструватись у рятувальників, просити порад від них про стан маршрутів, тому що стан маршрутів дуже часто змінюється. Пройшов сильний дощ, чи пройшли снігопади, лавини, і все змінилось. Тому рятувальники, вони обслуговують конкретну частину гір, і вони завжди знають про стан маршрутів, про актуальний стан маршрутів. Оце це важливо.
Наразі Крістіна проводить екскурсії в горах, продовжуючи свою місію допомагати людям. Її історія про внутрішню силу, яка не зникає разом зі зміною професії. Бо бути рятувальницею – це не робота, це поклик серця.
Віддали гроші за обіцянки. У фінансовій бізнес-афері на майже сто п'ятдесят тисяч доларів підозрюють чоловіка на Волині. Історія сучасного шахрайства, побудованого на довір'я, у матеріалі журналістів каналу Аверс.
Шахрайство на майже сто п'ятдесят тисяч доларів. Правоохоронці кажуть, що солідний чоловік неабияк розводив людей на гроші. Історія про безмежну людську довіру. Схоже, саме на неї зробив ставку нинішній підсудний. Чоловік розповідав людям про прибутковий бізнес, вантажні перевезення, серйозні контракти. Говорив переконливо, настільки, що йому вірили і навіть віддавали. Не дріб'язок, а тисячі доларів. Принаймні так говорять слідчі. Суд над чоловіком тягнеться ще з дві тисячі вісімнадцятого року.
У минулому засіданні застосовувався привід у зв'язку з черговими неявками останнього. І було відповідь з Нацполіції Дубенської ер ве пе про те, що житель міста Радивилів відсутній за місцем свого проживання, при телефонному спілкуванні пояснив, що в Луцьку і з'явиться в суд. Ну, з'явився сьогодні. Нагадую про те, що слід з'являтися в засіданні.
Правоохоронці звинувачують чоловіка у шахрайстві в особливо великих розмірах. Потерпілих у цій історії більше десяти людей, зауважував їхній представник.
Досить великі суми.
Від там, півтори тисячі доларів і до п'ятдесяти тисяч доларів. Входив довіру, позичав кошти під приводом здійснення вантажних перевезень, складав себе успішного бізнесмена, показував, що він такий успішний, що та в нього, все в нього вдається. Там автомобілі мав, дорогі телефони, вдягався досить дорого і складав таку уяву такого успішного досить бізнесмена. І люди йому під з приводом різних там підстав, то він казав, що криптовалютою, криптовалютою займається. Ну, здебільшого він вказав потерпілим, що має бізнес з вантажних перевезень, що він бере гроші під вантажні перевезення.
Ця жінка розповідала, що навіть переписала авто на волинянина, мовляв, він обіцяв їй відсотки зі свого так званого бізнесу. Зі слів пані Надії, три місяці чоловік сплачував їй по сто доларів, а потім зник у невідомому напрямку.
Ми вже так само думали свою машину, мою машину продати. У мене машина Ауді. Ну, але щоб її купити. Ну, так собі подумали, ну, може і так. І він сказав, що він займається тими транспортними перевезеннями і вкладає туди гроші. Ну, то ми так, я согласилася і ту машину, можна сказати, що залишили вже Олегу, і, а гроші він сказав, що ну, класти це його бізнес і потім будуть відсотки.
Нині вже мала би бути крапка у цій історії, бо ж досі невідомо, винен чоловік у шахрайстві чи ні. Але той просить відкласти засідання, надумав міняти адвоката. Каже, що з нинішнім мають розбіжності думок.
Обвинувачений вільний у виборі свого захисника. Дійсно, згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу, враховуючи ту обставину, що обвинувачується у ряді кримінальних правопорушень, один з яких є особливо тяжким, тому участь захисника є обов'язковою. Хотіла з'ясувати думку обвинуваченого, чи він має кошти для залучення відповідного захисника, чи потрібно колегію суддів залучити ухвалою захисника за призначенням від держави з Центру вторинної безоплатної правової допомоги.
Від безкоштовного адвоката відмовляється, вже надумав, з ким буде укладати договір. Коментувати цю кримінальну справу, висловити свою позицію підсудний наразі не хоче.
Зараз коментувати будь-що неможливо.
Скажіть, визнаєте чи не визнаєте? Ну?
Все після, все після.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Просканувати ку ар-код, сплатити чотири гривні за хвилину та дістатися необхідного місця призначення. У Хусті активно набирає популярності їзда на електросамокатах. Чи дотримуються водії безпеки, чи є відповідна інфраструктура та яка відповідальність за порушення правил, дослідили колеги з каналу М-Студіо.
Сергій школяр та пересувається на електросамокаті. Хлопчик розповідає, що намагається дотримуватися правил дорожнього руху та розповідає, як опанував транспорт.
Знаю правила дорожнього руху, купив самокат по тротуарові, людей не збивати, їхати акуратно.
А які швидкісні обмеження?
І тридцять п'ять.
Як скоро можна їхати? Пересування електросамокатами набуває все більшої популярності серед водіїв, переважно молодь.
Коли повертаю наліво, то лівою рукою показую, як поворотник, так як в машині приблизно. А коли торможу, то ззаді є таке маячки червоні.
Маячки.
По тротуару.
Пішохідні. Як ви вважаєте, це безпечний транспорт?
Думаю, так, якщо знати, як користуватися.
По дорогах пересуватися треба, по тротуарам не бажано.
Угу.
О, і
А швидкісне які, які обмеження?
двадцять п'ять кілометрів, якщо не помиляюся. Ну, якщо нормально кататися на ньому, то тоді так. А якщо не дотримуватися дорожніх правил руху, тоді ні.
Ну, а у вас у місті популярний цей вид транспорту?
Ну, я би сказав так.
У Хусті представлений транспорт всеукраїнської мережі. Тут ними займається пан Михайло, приватний підприємець. Щодо тарифів, то хвилина обійдеться користувачам у чотири гривні. Наявних самокатів у місті над Тисою наразі сімнадцять, зазначає власник.
Користуються в більшості це літо, дуже щільно користуються. Зараз поїздки впали, тому що вже холодно. Швидкісні обмеження – це двадцять п'ять кілометрів, це максимум. І по центру міста визначаємо швидкість зараз набагато меншу, це приблизно п'ятнадцять кілометрів.
Пересуватися електротранспортом можна не лише у межах міста.
Споживачі можуть доїжджати не тільки по місту Хуст, можуть доїжджати до населеного пункту Еза і Кіриші. Визначені стоянки – це на Львівській вулиці, тут рядом на Волошина визначена стоянка і ще три локації около центру, де можуть, де можуть їх взяти. Вони виставляються по локації зранку або на обід, або вечором, і звідти можуть взяти собі в користування за певну плату в оренду.
За словами міського голови, в Хусті діють обмеження стосовно пересування транспортом у межах центральної частини міста. Проте з наявною інфраструктурою дещо важко. Велосипедні доріжки тут є лише на одній вулиці – Львівській.
Решта вулиць немає цієї інфраструктури. Центр міста закритий для транспорту, відкритий він тільки ранком, коли торгові наші всі підприємці, які займаються підприємницькою діяльністю в центрі міста, завозять відповідні свої товари. В перспективі То ми вже на етапі завершення проєкту організації транспортного руху і велодоріжок, і інших моментів, самокатів, це у нас все буде, і ми це плануємо. Це вже другий підприємець у нас, було, вже була перша спроба, невдала наших підприємців. Це наш місцевий підприємець, він взяв на себе відповідальність, він сказав, що він попробує, і ми дали йому можливість спробувати.
Пан Михайло додає, що перед запуском прокату звертався до міської ради з пропозиціями щодо розвитку інфраструктури.
Тому що треба дивитися по городу, по місту, чи є шашка, чи є хороший асфальт, і чи нема спусків або підйомів різких, де самокат, можливо, не може виїхати. Я підприємець, відповідно тих документів, наданих мною до міськради через виконком, мені погодили роботу з самокатами через сервітутні документи на визначених локаціях, і тільки так можна працювати.
Та попри екологічність цього транспорту та його мобільність, аби електросамокати стали справді безпечними, необхідно створити відповідну інфраструктуру, спеціальні доріжки, розмітку та зони паркування. А також важливо, щоб і користувачі стежили за дотриманням правил пересування, аби уникнути аварійних ситуацій, що наразі зустрічається не так часто, кажуть місцеві.
Якщо то діти, то може і ні, а якщо дорослі, то да.
Спочатку так не дуже було, а тепер бачу. Знаєте, ми їхали на машині, їде такий маленький хлопчик, і чи яма там, чи що, треба дуже бути уважним і шоферам, і, і дітям.
Більшість по дорозі.
Як ви вважаєте, це безпечний транспорт?
Ну, ні, небезпечний.
Чому?
Ну, він є травматичний, і я думаю, що він потребує теж і захисту, і шльому, і якогось такого захисного. Більшість неповнолітні хлопці переважно, роки з дванадцяти до сімнадцяти, більшість таких.
Швидкість велику набирають, а умов, мабуть, нема таких і не дотримуються правил, то разом взято не дуже безпечно, мабуть.
Нагадаємо, що з дві тисячі двадцять третього року всі електросамокати визнано транспортними засобами. І це дало змогу поліції та судам притягати водіїв електросамокатів до адміністративної відповідальності за загальними підставами на рівні з водіями авто. сімдесят одна судова справа, де фігурують електросамокати, зафіксовано у минулому році. За даними пошуковика по судовому реєстру «Бабуся». Зазвичай таке порушення штрафують на суму від трьохсот сорока до тридцяти чотирьох тисяч гривень та інколи позбавляють водійських прав. Найбільший штраф отримав чоловік, який кермував електросамокатом у нетверезому стані. Зазвичай водії електросамокатів фігурують в адміністративних правопорушеннях. Наприклад, цього року зафіксовано тринадцять адміністративних та чотири кримінальні справи. До порівняння, торік було шістдесят чотири адміністративки та сім кримінальних справ відповідно.
На цьому завершуємо UAmediaHUB. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість та підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.